Чи є любов та взаєморозуміння у вашій парі? Ви вважаєте, що ваші стосунки глибокі та серйозні, вони для вас дуже важливі. Можливо, ці стосунки дають вам підтримку та духовний зв'язок. Ваш партнер вважає ваші стосунки позитивними та гармонійними. Він вважає, що в ваших стосунках є єдність, партнерство і взаєморозуміння. Та ви чомусь відчуваєте якесь розчарування у стосунках. Можливо, це через якісь конфлікти або непорозуміння. А ваш партнер почувається так, що йому потрібно захищати чи то себе, чи власні кордони. Можливо, навіть він відчуває якусь втому від цієї боротьби. Здається, ви відчуваєте якусь втому чи безсилля у ваших стосунках. Тож, імовірно, ви демонструєте своєму партнеру якусь розгубленість або навіть неготовність далі рухатися у ваших стосунках. Ваш ж партнер, навпаки, демонструє вам, що він хоче рухатися далі разом з вами, що він прагне швидкого розвитку у ваших стосунках. Можливо, вас все влаштовує у ваших стосунках, і ви хочете залишити все як є, а ваш партнер хоче перейти на іншу ступінь стосунків, можливо, з'їхатися чи оформити ваш шлюб офіційно. Здається, зараз ви обоє не готові прийняти ніякого важливого рішення. Ви застрягли в якихось непорозуміннях, можливо, в якихось конфліктах, у вас якась немов пауза в стосунках. На жаль, в найближчі півроку ви також будете зіштовхуватися з емоційними труднощами. Ця карта вказує на те, що ваші стосунки немов незрілі. Можливо, ви недобре розумієте один одного, і ви недобре розумієте, що ваш партнер почуває до вас, а ваш партнер недобре розуміє, що ви почуваєте до нього.